Дійсно, Росія при нагоді завжди говорить про те, що будуть враховуватися там реалії на землі. Але що ж робити з Курською областю? Ось читаю новини за тридцяте грудня, наші військові пишуть про те, що на Курському напрямку внаслідок контратак Збройних сил України в районі сіл Кругленьке та Новоіванівка вдалося повернути значну частину території, які раніше були втрачені. Тобто для Путіна це дуже велика проблема. Як це може карта розігруватися політична на майбутніх, припустимо, перемовинах?
Е, ну, звичайно, для Путіна це величезний головний біль, це така, ну, знаєте, заноза. Е, е, ну, вже лунали заяви не від нього, здається, від Лаврова, е, від Наришкіна, від Патрушева про те, що е, до моменту повного виведення українських військ е, з території Курської області взагалі ні про які перемовини вони не готові вести мову.
Угу.
Але це реальність, оце якраз реальність на землі, про яку так, так вони люблять говорити. Тому давайте і цю реальність враховувати. Ну, я далекий від того, що ми будемо зараз там обмінювати частину Курської області на частину там Харківської чи Донецької. Мені здається, це нереалістично, але враховувати, вірніше, не враховувати це російська сторона не може. Саме тому Путін так і поспішає, саме тому там з'явилися північні корейці і багато чого іншого. Вони тиснуть, вони намагаються вичистити всю свою область від Збройних сил України, але, як бачимо, не вдається. І у мене є величезні сумніви, хоча я не військова людина, але якщо вірити тій інформації, яка надходить звідти, величезні сумніви щодо того, що там не те, що до кінця року, а до двадцятого січня чи взагалі в найближчі там місяці їм вдасться це зробити. Тому що наші хлопці там закріпилися серйозно, і це величезний плюс у будь-яких майбутніх гіпотетичних переговорах.
Видання The Hill проаналізувало останні заяви Дональда Трампа і дійшло до висновку, що він дійсно нині послабив риторику щодо своїх передвиборчих обіцянок. Йдеться про те, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв швидко завершити війну в Україні і, окрім цього, серед таких радикальних заяв, рішень знизити витрати та використовувати тарифи для підтримки економіки та й виробництва. Однак зовсім е, скоро він вже трохи змінив свою риторику і визнав, що виконати ці обіцянки не так просто, як здавалося. Е, і, е, як сказав виданню один із союзників Трампа, Трамп не суперечить своїм передвиборчим обіцянкам, а, ймовірно, просто переходить до, від агітаційної риторики вже до таких більш реалістичних підходів.
Володимир Юрійович, а у вас якісь були очікування щодо Дональда Трампа і щодо того, що після інавгурації він би міг вдатися до якихось радикальних рішень, там, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів? Це буде просто так видавалося, що в США є інструменти, щоб, якщо б не пряником, то кнутом примусити до поступок Російську Федерацію.
Ну, по-перше, я мушу сказати, що я тисячу разів, здається, повторював в різних ефірах про те, що передвиборча риторика кандидата в президенти і реального діючого президента – це абсолютно дві різні речі. І тому, ну, ви знаєте, це, між іншим, з позитивного боку характеризує Трампа, що він, в принципі, визнав публічно, що так, він робив такі заяви, тому що йому здавалося так і так, але, побачивши реалії, він змушений і буде коригувати свою риторику і свою позицію. Чи є важелі серйозного впливу у Трампа на Росію? Звичайно, є. Це, в першу чергу, таке сильне одномоментне посилення санкцій, це обвалення цін на нафту, це, ну, як я кажу, закручення гайок у тих санкцій, які вже діють, тобто вторинні санкції проти тих країн, які оці американські, європейські санкції проти Росії, ну, просто цинічно порушують. Я не хочу називати тут, тут, тут країни, тому що серед них є і такі, які ми вважаємо своїми партнерами, хоча їх меншість, але тим не менше це є. Я, я вже не кажу про риторику, наприклад, прем'єр-міністра Словаччини Фіцо або прем'єр-міністра Угорщини Орбана, які взагалі виступають проти будь-яких санкцій проти Росії. Ну, це вже йдеться про санкції Європейського Союзу, а, а не Сполучених Штатів. І на ці країни, скажімо так, можна знайти важеля тиску з боку тієї ж самої Америки. Ну і, звичайно, надання нам, значить, дійсно набагато більш широкого асортименту зброї, сучасної. Так, ми, ми вдячні адміністрації Байдена за, за те, що вона зробила за, за ці роки, але цього, на жаль, абсолютно недостатньо. Отже, Трамп, побачивши, що його надії на, на, на те, що про щось можна домовитись з Путіним, не реалізовуються, а я думаю, що він це побачить дуже швидко, він може схвалити рішення, ну таке навіть емоційне, про що, до речі, багато експертів вже говорили. А, ну раз так, тоді я даю Україні всю ту зброю, якої вона потребує. Від літаків еф шістнадцять в набагато більшій кількості до, наприклад, ракет типу «Томагавк». Ну і там багато чого є Знову таки, такої зброї, яку дійсно потребують наші Збройні сили, але з певних причин вона нам не надавалася або затягується рішення щодо її надання, ну, на кшталт того, як довго ми чекали дозволу на те, щоб бити по території України американськими ракетами «Атакамс». В принципі, дочекалися, але тут же ще треба мати кількість належну таких ракет і інших видів зброї, які ми, ми потребуємо. Якщо нам дадуть там п'ять чи десять ракет, а потрібні сотні, якщо не, не тисячі, то це проблеми не вирішить. Ну, а знову ж таки, як я вже сказав, ну, на мою думку, є два види гарантій, які можуть, ну, на певний час навіть замінити наше членство в НАТО. Це або введення військ окремих країн НАТО на територію України, або підписання спеціальної угоди між НАТО як альянсом і Україною про захист України. Ну, це, в принципі, буде та ж сама п'ята стаття Вашингтонського договору, тільки вид збоку. Інша справа, що з цим можуть не погодитися отак миттєво всі країни-члени НАТО. Я вже згадав про Угорщину і Словаччину, на жаль, є і, можливо, інші скептики навіть такого питання. Ну, хтось може сказати, що цього нема у статуті НАТО, у Вашингтонському договорі, але там багато чого немає. Але, а не було до лютого двадцять другого року і такої агресії в центрі Європи, як, як трапилося. І на це треба реагувати рано чи пізно. І саме тому мають бути винайдені якісь, можливо, нетрадиційні шляхи вирішення такої проблеми. От одним з таких шляхів могло бути підписання спеціальної окремої угоди між, між Альянсом і Україною про захист України, про забезпечення її зброєю, тобто про все те, чого ми потребуємо для перемоги над Російською Федерацією.
Ну, Росія б теоретично пішла б на те, щоб Україна там заручилася якимись гарантіями. Чи ні?
Ну, знаєте, це смішно, коли я, я, я чую від Лаврова, що Росія обов'язково має бути не просто частиною угоди про майбутнє врегулювання України, ну, як вони кажуть, їх словами, а, а ще і країною, яка також готова надати гарантії безпеки Україні.
А.
Ну, е, я хотів би пошукати в історії такі приклади, коли агресор дає е, власні ж гарантії безпеки тій країні, яку він намагається захопити. Десь такого ніколи не було, це просто смішно.
Про ще один інцидент, трагедію та які це може мати наслідки теоретично, про падіння азербайджанського літака в Казахстані. Путін вже двічі за два дні зателефонував президенту Азербайджану Ільхаму Алієву, і вони продовжили обговорювати катастрофу літака. Так, власне, літак збила Росія. Сам про це Алієв заявив публічно. Ну і двадцять, що цікаво, двадцять восьмого грудня Путін під час телефонної розмови з Алієвим попросив вибачення, але провини е, не визнав, сказав, не сказав, що Росія несе відповідальність за це. Ну, а вже двадцять дев'ятого грудня Алієв заявив, що публічно е, хоче почути визнання саме провини. Е, Володимир Юрійович, до чого ця ситуація може призвести, як ви думаєте? Чи можуть бути якісь негативні наслідки для е, Путіна у плані співпраці з Азербайджаном та іншими країнами? От, наприклад, вже Казахстан та Ізраїль обмежили е, авіасполучення із Російською Федерацією.
Ну, по-перше, ця ситуація, ця трагедія вже дуже серйозно ускладнила стосунки між Азербайджаном, Азербайджаном та Росією. Ми бачимо, що Путін не збирається, ну, принаймні станом на сьогодні, вибачатися, вірніше, приймати як факт те, що саме російська сторона збила або намагалася збити цей літак. Інша справа, це було свідомо чи, чи, чи несвідомо, це вже нехай розберуться експерти і ті люди, які будуть залучені до, до з'ясування, скажімо так, деталі цієї трагедії. Але так чи інакше, те, що сказав президент Азербайджану пан Алієв, це, я думаю, ну, абсолютно такий прямий натяк, прямий сигнал, навіть не натяк Путіну про те, що треба все це визнавати. А потім вже будуть питання компенсації за збитки, за, за смерті, якісь гарантії того, що це не, не повториться, але які можуть бути гарантії, коли країна бере участь у війні. От, от Україна відразу закрила свій повітряний простір після початку широкомасштабного вторгнення Росії. Чому Росія цього не робить навіть, ну скажімо, у своїх південних областях, де фактично кожного дня є і наші дрони, і взагалі туди долітають і ракети, і снаряди, і що завгодно. Але тим не менше повітряний простір не закривається. І це є сигналом, в принципі, для багатьох країн, і не лише Ізраїлю і Казахстану, про те, що всю країну просто небезпечно літати. І саме тому, я думаю, будуть зроблені висновки. Я не виключаю, що будуть певні рекомендації з боку ІКАО, це, це Всесвітня організація чи Міжнародна організація цивільної авіації, яка е, е, згідно свого статуту має реагувати на такі ситуації і надавати свої поради, рекомендації іншим країнам щодо польотів чи не польотів в ті регіони світу, де відбуваються бойові дії. Так що все це ми побачимо дуже скоро, я думаю, буквально протягом кількох днів. І так чи інакше для Росії це створює величезну проблему. І не лише у її стосунках з Азербайджаном і Казахстаном, а я думаю, що і багато інших країн сто разів подумають перед тим, як продовжити свої польоти в цю державу. І так Росія знаходиться під певним режимом санкцій у сенсі повітряного сполучення. Дуже багато західних компаній свої рейси відмінили чи припинили в Росію. Російські авіакомпанії ну, практично в Західну Європу літати не можуть, це лише Туреччина, там є деякі виключення, але їх дуже мало. Але в той же час багато західних авіакомпаній використовують повітряний простір Росії для того, щоб дістатися, скажімо, країн Далекого Сходу чи Північно-Східної Азії. І всі ці питання мають зараз дуже бути серйозно переглянуті в сенсі ну, реальної небезпеки, яка існує. Ми, ми всі пам'ятаємо рейс ем ейч сімнадцять, той літак, який був збитий над, над Донбасом ще до початку широкомасштабного вторгнення. На жаль, деякі про це вже забули, хоча там, там провина Росії однозначно була доведена нідерландським судом. Я думаю, що у разі, якщо Росія не визнає публічно своєї прямої провини в цьому, то Азербайджан може вдатися до аналогічних кроків, тобто подати в деякі судові інстанції. Це буде, зрозуміло, довгий процес, але так чи інакше це аж ніяк не буде сприяти нормальним відносинам між Азербайджаном і Росією, можливо, і Казахстаном і Росією, тому що все-таки це трапилось, ну, сама власна катастрофа трапилась на території вже Казахстану.
Угу. Припускають, що щоб вийти з-під удару, Путін вдасться до того, щоб зняти Кадирова із своєї посади і, коротше кажучи, замінить керівника Чечні. Як ви думаєте, це може підтвердитися чи навряд?
Знаєте, все можливо. У Кадирова вже багато проблем за останні роки і місяці. Там складні відносини між, між ним і взагалі владою Чечні і деякими силовими відомствами Росії. Ми пам'ятаємо, ну, такі не дуже приємні коментарі Кадирова на, на, на адресу російського міністра внутрішніх справ і голови слідчого комітету Росії. Там були інші речі. Тобто, ну, деякі експерти вважають, що у Еф Ес Бе там вже накопичилось дуже багато всякого криміналу на Кадирова, і вони сплять і бачать, щоб отримати відмашку, все це почати використовувати. Там багато було подій, деякі з них у нас не дуже активно коментувалися. Ну, наша це справа і мало кого це, чесно кажучи, цікавить, але те, що Кадиров вже багато разів перейшов, ну, певні червоні лінії у своїх відносинах з центральною владою чи центральними органами влади Російської Федерації, а це все-таки його власна країна. Я думаю, що це все буде взято до уваги під час майбутніх кроків з боку Кремля у відношенні до, до Чечні. Тим більше це делікатний регіон, як і Дагестан, як і багато інших федеральних республік, де є і опозиція, є дуже непрості відносини з Кремлем, і все це треба враховувати. Я думаю, що вони це все враховувати будуть, інакше почнеться, ну, може початися такий, знаєте, всеросійський хаос.
Угу. Зараз,
На що, на що я дуже сподіваюся, тому що нам це буде тільки плюс.
зараз активно поширюється світлина, як наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга прибув до Сирії. Пишуть, що там зустрівся вже з очільником ісламістського групування Хаят Тахрір Аш-Шам, саме де-факто лідером Сирії. І це такий неанонсований візит до Сирії. Однак ще двадцять сьомого грудня представник наш ем зе ес, так, речник Георгій Тихий казав, що Україна вже встановила контакт із новою е, сирійською владою, так, і готова відновити дипломатичні відносини, якщо новий уряд змінить рішення про визнання режимом Башара Асада порушення нашої територіальної цілісності. Володимир Юрійович, е, от на що ми можемо розраховувати е, у плані взаємовідношень із Сирією? Наскільки вони можуть для нас покращитися? І взагалі, як думаєте, чи вдасться Російській Федерації, чого вона так хоче, зберегти бодай якусь присутність в цій країні?
Ну, щодо присутності Росії, я сподіваюся, що цього не буде, тому що, ну, фактично вони вже повиводили весь персонал, бази там ще, звичайно, лишаються, той же порт у Тартусі, як головна військово-морська база Росії, фактично, ну, за межами Російської Федерації, ну, якщо не рахувати так званий пострадянський простір. А з іншого боку, так, вони намагаються домовитися про щось, ну, з новим сирійським режимом, хоча, знаєте, ще дуже далеко від розуміння того, що ця країна буде себе уявляти у майбутньому. Там дуже складна внутрішня ситуація, дуже багато угруповань, різних груп. Так, вони всі об'єдналися заради благородної мети скинути режим Башара Асада, але з іншого боку, ну от зараз, якщо наступив мир, так умовно ще, але так чи інакше треба країну відбудовувати.
Угу.
Країна, ну, фактично зруйнована цією багаторічною війною.
втручанням деяких сусідніх країн, тієї ж Росії. Всі ці проблеми треба вирішувати. Величезна кількість сирійських біженців, які покинули, залишили країну і знаходяться зараз по всьому світу, переважно у Західній Європі, їх треба повертати. Тобто країну треба відновлювати. І я думаю, що це дуже правильний крок з боку української влади вже от на початку, буквально з перших днів, почати принаймні спроби, щоб відновити ті стосунки, які, до речі, у нас були прекрасні стосунки із Сирією ще в дев'яностих роках. У нас було дуже багато сирійських студентів і багато іншого позитивного відбувалося. Але все це було зруйновано діями і кроками Асада, які, ну, по-перше, знаєте, Сирія стала однією буквально там з трьох, чотирьох чи п'яти країн світу, яка, по суті, визнала окупацію Крима чи анексію, яка визнавала всі вибори незаконні, які Росія проводила на, на, на території окупованих українських територій, і багато чого іншого. Тобто це і призвело до розриву дипломатичних стосунків. Крім цього, Сирія хронічно голосує в усіх міжнародних організаціях, починаючи з ООН, за, за всі антиукраїнські резолюції або проти всіх резолюцій, які вносить Україна щодо і Криму, і прав людини, і окупації, і багатьох інших питань. Все це, звичайно, треба повернути назад, тобто повернути позицію Сирії до нормальної, як це робить весь інший цивілізований світ, і для цього є шанс. Для цього треба працювати з новою сирійською владою, пояснювати їй, ну, і найкращий е, спосіб для цього – це, звичайно, візит міністра закордонних справ. Хто, як не він, має це пояснити, скажімо так, своїм новим сирійським колегам. Чи це спрацює, побачимо. Я ще раз кажу, тут, тут, тут питання не в позиції в цілому сирійської влади, а в тому, що ми ще самі не розуміємо, я думаю, сирійці самі ще не розуміють, а яка це буде влада і з кого вона буде, скажімо так, складатися. Але це вже друге питання, це ще одна причина для візиту в Дамаск, щоб зрозуміти на місці, а що ж там відбувається. Ну і, скажімо так, в третю чергу, а може і в першу, нас, зрозуміло, не може не хвилювати ситуація з тими ж самими російськими військовими базами. А, до речі, там був дуже тісний зв'язок між Кримом окупованим, тобто з Криму фактично через Середземне море возилися І зброї, і боєприпаси, і продовольство, і ті ж самі російські військові контингенти перекидалися частково саме, саме з Криму. Отже, нам треба чітко зрозуміти, що саме там відбувається, наскільки ці зв'язки ще є, чи можливо їх повністю обірвати, щоб позбавити Росію можливості отакого чіткого, стабільного зв'язку між Кримом, який вона вважає своєю частиною, і тими ж військовими базами у Сирії. Ми, наприклад, кілька разів чули про те, що фактично все зерно, яке збиралося в Криму і південних областях України, окупованих частково, тобто фактично вкрадене України, воно постачалося саме у Сирії, ну, типу під виглядом гуманітарної допомоги. А, до речі, от одна з заяв української влади останніх була про те, що ми надаємо свою реальну гуманітарну допомогу у вигляді того ж самого зерна чи, чи борошна саме для Сирії. Так що все, все це, ну, складає такі, створює хороші підвалини для того, щоб у нас в майбутньому відновилися і нормалізувалися стосунки з всією серйозною, важливою близькосхідною арабською країною.
Володимир Юрійович, дуже вдячна вам за цю розмову, за аналітику. Володимир Єльченко, колишній постійний представник України при ООН, з нами був на зв'язку, друзі. Будь ласка, напишіть ваш коментар, якщо є запитання, так само цікаво їх прочитати. І не забувайте підписуватися, будьте з нами і бережіть себе. До зустрічі.